Навіть ходять чутки, що Адель настільки вірить в енергетику цих сережок, що була ситуація, а саме цитрин, в центр якої майстер вирішив помістити не жовтий діамант, не топаз, не якийсь інший мінерал, а саме цитрин. Завдяки своїй алкогольній залежності вона намагалася їх трохи розфарбувати, зробити веселішими. Цей матеріал у п'ять разів міцніше за сталь, а саме цитрин, цитрин, цитрин. Вітання всім шанувальникам прекрасного! Мене звати Юлія Гаврилова і це канал про речі, що роблять життя красивішим. В цьому відео із рубрики «Мінерали» я розповім вам про цитрин. Він виявився дуже популярним серед моєї аудиторії, тому що я отримала одразу від декількох людей побажання записати відео саме про цей мінерал. І, скажу чесно, для мене це стало несподіванкою, тому що я завжди вважала, що цитрин не є дуже популярним саме в Україні, хоча, що стосується світових тенденцій, то там картина зовсім інша. І я зараз спробую для початку проаналізувати, чому ж у мене склалося саме таке враження. По-перше, українські ювелірні заводи мало працюють із цитринами. Побачити цитрин соло дуже важко взагалі. Є пропозиції у золоті, але вони, як правило, поодинокі. Найчастіше цитрин саме наші заводи використовують у міксах каменів, називаючи їх за старою звичкою напівдорогоцінним міксом. Фе, більше ніколи так не кажіть, будь ласка, це дійсно пережиток. По-друге, цитринів ювелірної якості насправді в природі не так вже й багато. І більшість шанувальників ювелірних виробів знають про те, що для ювелірної справи цитрини в основному отримують шляхом термічної обробки, тобто вони є нагрітими. І поруч із обмеженістю пропозицій дійсно може скластися хибне враження, що цитрини не є затребуваними чи то популярними. Хоча світові тенденції та й взагалі історія цього мінералу, принаймні за останні років двісті, говорять нам абсолютно протилежне. Тому я впевнена, що це відео, незалежно від обсягу ваших знань про цитрин, все одно відкриє вам багато його нових сторін. І тому я пропоную почати, якщо ви вже встигли підписатися на цей канал, якщо ж ні, терміново виправляйте ситуацію і давайте поговоримо про цитрини.
Зараз трохи старовини. Цитрини почали використовувати в ювелірній справі дуже давно, ще за часів стародавнього світу. Тому що цитрин є природнім жовтим різновидом мінерала кварца, а прозорі кварци навіть в необробленому вигляді доволі яскраво блищать і таким чином спонукають повісити їх на себе. А якщо блискуча штучка ще й має колір сонця, то це, вважайте одразу, священний камінь. Тому історія про те, що за часів стародавньої Греції та Риму цитрини цінували ледь не на вагу золота, скоріш за все, дуже близькі до правди. Єдине але, скоріш за все, у ті часи їх навряд чи класифікували як окремий мінерал. Очевидно, що всі жовті, блискучі та прозорі камені відносили до топазів. Ніхто особливо не заморочувався, головне, аби було жовтим та блищало. А потім настало похмуре середньовіччя, і цитрини на довгий час перестали використовувати в ювелірній справі, тому що вони не вписувалися в концепцію хрестових походів, полювання на відьом, тортур інквізиції та іншої середньовічної анімації. І, можливо, до вісімнадцятого століття їх би забули взагалі, якби не одна властивість, яку приписують жовтому кольору, тому що вважається, що цей колір здатен притягувати грошову енергію. Таким чином, поступово небесний, сонячний, священний камінь перетворився на банальний амулет, який повинен був перетворити свого власника на багатія. І за цитрином закріпилася друга назва – камінь купців. вісімнадцяте століття повернуло моду на цитрини, хоча їх все ще плутали із топазами і на рівних поєднували в одних і тих самих прикрасах. Зараз я пропоную призупинитися і з'ясувати, якою ж є різниця між цитринами та топазами і чи є різниця в ціні. По-перше, цитрин – це, як ми вже з вами проговорили, різновид кварца, а топаз – це, власне, топаз. Тобто це два абсолютно різних мінерали з різними властивостями і характеристиками. Наприклад, твердість за Моосом у топаза вісім, а у цитрина, як і в інших кварців, не більше семи. Крім того, цитрини бувають лише жовтими, на те він і цитрин, тобто лимон з грецької, а от топази можуть бути дуже різних кольорів та відтінків. Ознайомитися з усією палітрою топазів і взагалі більше дізнатися про цей мінерал ви можете ось за цим покликанням. Якщо ми маємо топаз і цитрин приблизно однакової ваги та однакової якості, зокрема ступені насиченості природнього жовтого кольору, то топаз завжди буде коштувати дорожче, ніж цитрин.
Відповідно, іноді може бути так, що нагріти жовто-гарячий цитрин можуть видавати за топаз імперіал, тобто найдорожчий відтінок топазу. І це погано, цього робити не можна. Водночас природні жовті топази і цитрини насправді мають різні відтінки. І, маючи досвід, можна навіть неозброєним оком побачити, де цитрин чи де топаз. Вони навіть і блищать по-різному, ну, тобто у них візуальні характеристики, навіть якщо ви не гемолог, відрізняються все ж таки. Але якщо врахувати, що двісті-триста років тому гемологія перебувала на протизаплідному рівні, ну і плюс, якщо дійсно в прикрасі є завідомо підібрані дуже-дуже близькі візуально топаз та цитрин, то так, їх можна переплутати. Багато прикрас із цитрином належать до середини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І в цих прикрасах вже цитрин використовують цілеспрямовано, тобто на той час його вже вирізняли, виділяли і класифікували як окремий ювелірний мінерал. Найвидатнішими цитриновими коштовностями дев'ятнадцятого-двадцятого століть можна вважати наступні тіари. Тіара королеви Люксембурга. Про цю тіару інформації небагато, але точно відомо, що приблизно з вісімдесятих років двадцятого століття у цій тіарі з'являлися на відповідальних заходах усі королеви та принцеси Люксембурга. І зазвичай вони поєднують бандо із кольє та сережками, в яких якраз цитрини зміксовані із топазами, максимально близькими за відтінками. Тобто це дає підстави припускати, що ці прикраси було створено на межі вісімнадцятого та дев'ятнадцятого століть. Також дуже ефектним знаковим творінням є тіара, створена лондонським представництвом Cartier в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. В цій тіарі цікаво те, що діаманти в ній є лише світою для розкішного крупного цитрину шістдесят дві цілих тридцять п'ять сотих карата. Центральну деталь можна зняти і носити її як брошку. А це вже зовсім інший стиль і абсолютно інша культура, тому що це тіара королеви Таїланду Сірікіт. Ця прикраса має нетипову форму та розмір, тому що її адаптували до вимог тайської культури та традицій. Ось таким чином її вдягають. А створив її в тисяча дев'ятсот шістдесятому році знаменитий французький бренд Van Cleef та Arpels. Між іншим, для Van Cleef це був не єдиний досвід створення коштовностей для правителів Азії та Близького Сходу. Наприклад, вони свого часу робили прикраси для принцеси Єгипту, А також розкішну корону для імператриці Ірану. Так, були часи, коли в Ірані була імператриця, і її не просто показували людям, вона була дуже освіченою жінкою, вони не дружили з Рашкою, не були під санкціями. І я вам скажу, що там така корона, що усі скарби британської корони отак от беруть і йдуть на перекур. Це, до речі, дуже цікавий пласт ювелірної культури, з яким ми практично не знайомі, тому якщо ви хочете, аби я записала декілька відео і розповіла вам про коштовності Азії чи Близького Сходу, обов'язково напишіть мені про це в коментарях, тому що це дійсно дуже-дуже цікаво. І я впевнена, що ви вже давно звернули увагу на те, наскільки сильно відрізняються відтінки цитринів, скажімо, у тіарі від Cartier і в тайській тіарі. І ось тут ми з вами підійшли до дуже-дуже важливого пункту. Цитрин, звичайно, камінь жовтого кольору, але відтінків жовтого у цитринів може бути доволі багато. І тут, як в більшості випадків, чим більш насичений колір, тим камінь дорожче. Але справа в тому, що в природі яскраво жовтих, і тим більше помаранчевих цитринів практично немає. Більшість природних цитринів мають ніжний золотавий колір, такий, як в тіарі тайської королеви. Та й взагалі більша частина цитринів для потреб ювелірної промисловості отримується шляхом нагрівання аметистів або ж то раухтопазів. Так, димчастий кварц набуває жовтого відтінку за температури у п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот шістдесят градусів за Цельсієм. А бразильському аметисту взагалі достатньо чотирьохсот сімдесяти для того, щоб пожовтіти, а за п'ятсот п'ятдесят градусів за Цельсієм він стає взагалі або темно-жовтим, або ж рожево-коричневим. І зараз, мабуть, у свідків секти необроблених мінералів з'явиться бажання обсмалити мене, наче той цитрин, але я мушу вам це сказати. Якщо ми маємо в ювелірній прикрасі яскраво жовтий цитрин, а тим більше помаранчевий з червоними відблисками, то цей цитрин нагрітий, навіть якщо людина, яка вам його продавала, говорила протилежне. Так, іноді в природі дуже рідко можуть виникнути обставини, коли утворюються цитрини жовто-гарячого кольору. Найчастіше такі ситуації можуть бути на африканському континенті, очевидно, там для цього є певні передумови. Так ось, аметисти проступають на поверхню і, відповідно, постійно піддаються дії сонячного світла. І з часом ці аметисти стануть жовтими. І не просто жовтими, а яскравими жовто-гарячими. Але ж ви самі розумієте, що в природі такі обставини, очевидно, виникають дуже-дуже рідко. І, відповідно, природнім відтінком таких цитринів буде виставлено дуже високу ціну.
Але є і хороша новина для шанувальників природних мінералів. Навіть нагріті цитрини все одно є натуральними каменями, тому що їх отримують на основі натуральних аметистів чи то раухкварців. Просто природа їхнього кольору зазнала людського втручання. І тут я хочу всіх заспокоїти, нагадавши про те, що в наш час в ювелірній справі більшість мінералів, за винятком дуже дорогих, рідкісних, колекційних, інвестиційних, проходить ту чи іншу процедуру облагородження. А для таких мінералів, як циркони старліти, турмаліни параїба, лондонські топази і більшість класичних танзанітів або празеолітів, облагородження є частиною процесу отримання їхнього фірмового кольору. І це є абсолютно нормальним явищем. Коротко резюмую. Якщо цитрин має дуже яскравий насичений колір, то дев'яносто дев'ять відсотків вірогідності, що він пройшов термообробку. І, до речі, термообробка прибирає плеохроїзм, тобто гру відтінків цитрину, він має такий рівний однорідний відтінок. Якщо цитрин бліденький, то є вірогідність, що його не нагрівало, особливо якщо цей мінерал паралельно ще й має включення. І ось тут ще й дуже важливо проговорити, що от саме синтетичних цитринів не існує. Чому? Та тому що натуральних кварців, на основі яких отримують цитрини, їх достатньо в природі для того, щоб наробити, аби вистачило всім. А вирощувати окремо жовтий кварц, ну це невигідно і нерозсудливо. Тому якщо десь ви побачите таку дичину, як синтетичні цитрини, то знайте, що тут має місце або імітація, або безграмотність. Іноді в продажу можна побачити такі мінерали, як медовий кварц або лимонний кварц. Чим є ці камені? Насправді це теж цитрин, просто іншого відтінку, і очевидно, що в залежності від того, де добули цей камінь, звідки привезли цю прикрасу, хто її виробляв, вирішили зробити акцент саме на природі мінералу, на тому, що це кварц, і на його особливому відтінку, що він медовий, а не просто жовтий, чи не мадейра, тобто жовто-гарячий. І, власне, він від цього не стане більше чи менше кварцем, чи більше чи менше цитрином. Просто його по-іншому підписали, але це, по суті, одне те й саме. На початку цього відео я говорила, що от саме прикрас цитрином українського виробництва не так вже й багато. Є пропозиції, до речі, в золоті наші українські, але теж вибір не такий вже й великий. І в переважній більшості цитрини й досі використовують в міксах, які називають принизливим словом полудраг, про яке вже давно треба забути.
А от світові компанії ювелірні дуже часто звертаються до цитрину і нерідко виводять його на перший план, не кажучи вже про те, що так, яскравий жовтий колір робить цитрин дуже вдячним матеріалом для того, аби використовувати в його в кольорових, яскравих, креативних коштовностях. А ще є дуже цікава інформація наступна. Мовляв, зараз серед знаменитостей, заможних людей спостерігається тенденція носити не на червоних доріжках, а от саме в реальному житті прикраси, де мінерали підібрані з урахуванням їх особистої енергетики, характеру, ну і, власне, з урахуванням енергетики мінералів, якими ці прикраси оздоблені, і вони навіть взагалі мають прикраси, які вдягають в тій чи іншій ситуації для того, щоб досягти певного результату. І вони до цього дуже серйозно ставляться. Ну, а оскільки знамениті та й не дуже люди часто вважають саме гроші, то це посилює інтерес до цитрину саме в такому контексті. Звичайно, найяскравішим прикладом у цьому плані є колекція дві тисячі дванадцятого року, яка має назву Style of Jolie, тобто стиль Джолі, і її створив ювелірний дизайнер Роберт Прокоп спільно з акторкою Анджеліною Джолі. Її окрасою якраз є розкішне кольє з цитрином, яке після презентації Енджі подарувала Смітсонівському музею. Шанувальницями цитринів є відомі співачки Кайлі Міноуг та Адель. Кайлі періодично бачить ось у таких сережках, які оздоблено цитринами, аметистами і, схоже, топазами. Тож ці сережки, очевидно, не є рекламною інтеграцією, а скоріш належать самій співачці. А усі сережки з цитринами та димчастими кварцами, в яких у дві тисячі п'ятнадцятому році Адель співала на концерті американського телеканалу ен бі сі, ювелірна компанія Крістіна Едісон так і називає сережки Адель. Навіть ходять чутки, що Адель настільки вірить в енергетику цих сережок, що була ситуація, коли нібито співачка загубила одну із них і, відповідно, не змогла вдягнути на виступ. І саме цим вона пояснила те, що на сцені, е, були несправними монітори. Ну, тобто Адель не могла себе чути на сцені і, відповідно, трохи не потрапляла в ноти.
When the sky falls, when it crumbles, we'll say hello together.
Я, звісно, не хочу виступати в ролі брудної пліткарки, тому що мене у коментарях під одним із відео вже так обізвали хейтери, але мушу сказати.
Що сама Адель не приховує, що коли вона трішечки була молодшою, в неї був період, коли вона так добряче пиячила, і вона це пояснювала тим, що люди їй здавалися дуже нудними і нецікавими. І от завдяки своїй алкогольній залежності вона намагалася їх трохи розфарбувати, зробити веселішими. Прикольна відмазка насправді. Так ось, оскільки сама Адель не заперечує того факту, що вона страждала від алкоголізму, то якщо ситуація з лажею на сцені і була, мені здається, що все ж таки причиною лажі були не сережки. Великою шанувальницею кольорових мінералів, ну і цитринів зокрема, є інша знаменита британка, принцеса Уельська Кетрін. Її найулюбленіший ювелір Кікі Макдональд регулярно робить ставку у своїх колекціях на кольорові камені, і цитрин займає в її прикрасах одну із головних позицій. А одне з останніх цитринових поповнень ювелірної колекції принцеси Кетрін – це підвіси з цитринами від іншої британської компанії Даніела Дрейпер, якою теж рулить дівчина. Цікаво також те, що захід, на якому Кейт вперше з'явилася саме у цьому підвісі, відбувався у листопаді, а цитрин поруч із топазом якраз є мінералом-талісманом листопада. А ось в знакові для іспанського ювелірного бренду Carrera Carrera колекції Sol y Sombra, тобто сонце і тінь, використані цитрини максимально яскравого відтінку. Їх ще часто називають цитринами Мадейра. Не тому, що вони на Мадейрі видобуваються, а тому, що за відтінком вони дуже схожі на колір знаменитого вина. І саме цей відтінок цитринів вважається найдорожчим, навіть якщо такі цитрини проходять термічну обробку, а в більшості випадків вони її проходять, все одно ціна на цитрини відтінку Мадейра буде вищою, ніж ціна на звичайні цитрини. Гроші і сонце – це дві основні асоціації, які виникають у людей, коли вони бачать або говорять про цитрини. І в даному випадку іспанці якраз звернулися до емоційної складової, емоційної символіки цього мінералу, заклавши у прикрасі у формі сонця енергію життя та вічного руху. Хоча в описі до прикраси автори не забувають додати, що як амулет це кольє приваблює гроші та достаток. Ще пак, нехай тільки не привабить, <laughs> оскільки Carrera Carrera – це доволі дорога компанія, то ця підвісочка, навіть якщо врахувати, що це вже далеко не нова колекція, потягне десь на півтори-дві тисячі євро. Відповідно, у людини, яка може собі це дозволити, я так думаю, з фінансовими потоками все добре.
Не про земне, а про небесне зазвичай думає китайський митець Волес Чан, хоча водночас його роботи продаються за дуже переконливі суми. Наприклад, ось ця цитринова штучка коштує сто дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Що це? Це гемма, виконана у техніці інтальйо у поєднанні з авторською розробкою, яку майстер придумав ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Що таке гемма, камея та інтальйо, я розповідаю в серії моїх коротких відео «Красивий словничок», для того, щоб вам легше та приємніше було орієнтуватися у царині красивих речей. Але також я планую випустити велике відео про мистецтво різьблення по каменю і, зокрема, про камеї. Якщо вам ця тема цікава, обов'язково повідомте мені про це в коментарях. Якщо ж говорити коротко про те, що саме придумав Волес Чан, то тут поєднання кількох технологій абсолютно різних часів. Це і класичне різьблення по каменю, яке використовувалося ще за часів середньовіччя, і на додачу сучасна тримірна технологія, яка створює ілюзію багаторазового відбиття зображення у структурі прозорого мінералу. Важить цитринова гемма сто три цілих сімдесят сім сотих карата, і зображення на ній поєднує профіль дівчини із крилами метелика. І, до речі, метелик – це один із найулюбленіших символів, який дуже часто зустрічається у мистецтві Волеса Чана. Ну і я думаю, ви всі помітили, що цей мінерал якраз має дуже ніжний медовий відтінок, що означає, що це, звісно, не нагрітий природній цитрин. А ось цей неймовірний витвір було представлено на шоу майстра в Лондоні у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Виставка мала назву «Мультивсесвіт Волеса Чана». Це квітка лотоса, особливо символ для народів Азії, ну і, зокрема, для тих, хто сповідує буддизм. І Волес Чан якраз довгий час жив у буддійському монастирі. І лотос – це квітка Будди, яка символізує духовне пробудження. Цю скульптуру виготовлено за авторською технологією Волеса Чана, що має назву ювелірна порцеляна. Тобто це матеріал, який виготовляється за секретною формулою, і він візуально начебто дійсно дуже схожий на порцеляну. Нагадаю, що порцеляну теж якраз придумали в стародавньому Китаї, але водночас цей матеріал у п'ять разів міцніше за сталь.
Фігурки немовлят символізують пори року, ну і в центрі конструкції ми бачимо величезний цитрин, який, звичайно, символізує сонце. І тут, звичайно, неозброєним оком дуже чітко читається концепція світобудови, в центр якої майстер вирішив помістити не жовтий діамант, не топаз, не якийсь інший мінерал, а саме цитрин. На завершення моєї розповіді трохи все ж таки поговоримо про гроші. На екрані з'являється промокод, який дає вам знижку на всі прикраси з цитрином у красивому магазині. Слава Богу, мій красивий магазин вже запрацював. Я зараз наповнюю каталог товарів, він є в Інстаграмі, він є в Ютубі, є окрема відеогалерея, де ви можете вже дивитися відео із прикрасами з красивого магазину. Вони поки що там красиві презентаційні з інформацією загальною, але я далі буду ще викладати і примірки, і якщо у вас є якісь питання, щось треба дозняти, вам показати, обов'язково пишіть або краще напряму зв'язуйтеся, тому що під всіма цими відео є контакти саме магазину, де ви можете отримати як мінімум консультацію. Ну, якщо вам все сподобається, то, звичайно, придбати прикрасу, яка вам до душі. Ще раз, відповідно, запрошую записати е, промокод на прикраси з цитрином. На цьому я бажаю вам енергії, сонця, тепла і позитиву. Сподіваюся, це відео вам її теж додасть. Бережіть себе і своїх близьких. І мене цитрин надихнув, тому я обіцяю, що ми з вами будемо все частіше бачитися на красивому каналі. До дуже скорої зустрічі. На все добре!